Захід цей проводився не для місцевих бізнесменів, а для представників німецької національності, які мешкають в Україні і намагаються зробити перші кроки у підприємництві. Таким чином, Німеччина намагається допомогти своїм людям, які проживають в інших країнах. І допомога ця має форму пільгових кредитів на організацію власного бізнесу, які отримуються після написання відповідного бізнес-плану.
Наше общество является дочерней компанией немецкого общества по техническому сотрудничеству, государственной организации ФРГ, которая оказывает помощь там, где она нужна. Мы на данный момент работаем в 130 странах, в том числе примерно с 1994 года и в Украине. И здесь наша главная задача — оказывать помощь украинским гражданам немецкого происхождения. Вы все знаете экономическую ситуацию Украины, и тем самым очень важно создание рабочих мест. Мы тем самым кредитами и знанием помогаем предпринимателям, мелким предпринимателям, не обязательно только немецкого происхождения, но всегда с целью создания новых рабочих мест и для населения немецкого происхождения.
Саме про те, як правильно оформлювати ці документи, якраз і йшлося на семінарі. На пошуки оборотних коштів до Рівного з'їхалися українські німці з 25 областей. Організація, яка займається всією цією роботою, має назву Товариство з технічного співробітництва і базується у нас на Україні. Схема його роботи така: отримані від уряду Німеччини кошти розподіляються між підприємцями у вигляді кредитів. Коли ці кредити повертаються, проводиться новий розподіл грошей. Виходить замкнута система. Чим швидше повертаються кошти, тим більше підприємців зможуть отримати кредити. А товариство технічного співробітництва існує за рахунок 3%, під які, власне, і видається кредит.
Вы можете назвать уже конкретные примеры такой помощи, которая уже была оказана?
Ну, на данный момент наша помощь именно в сфере предпринимательства ограничена на две области Украины. Это Одесская область, это Закарпатская область. Там на данный момент уже существуют разного рода предприятия. Это в первую очередь сфера обслуживания. Вот, например, оказание транспортных услуг, мясной цех, пекарный цех и выращивание овощей. Вот, например, в Мукачеве, в Закарпатской области работает предприниматель очень успешно, который в свое время начал очень скромно, а сейчас он свою продукцию, значит, имеется в виду консервированные овощи, уже ну, продает по всей Украине.
Отож, про конкретні результати семінару, тобто про виділені кредити, поки що говорити рано. На завершення хотілося б згадати про інше. Причину, чому Німеччина так піклується про створення нових робочих місць в чужій державі. Просто таким чином наша західна сусідка зацікавлює українців німецького походження залишатися жити і працювати в Україні, звільняючись тим самим від масового потоку емігрантів, адже їхній приїзд обходиться Німеччині у значно більші за вищезгадані кредити суми.